Відкриваємо двері, а вона стоїть на порозі. Вона не боїться, кричить, кидається.
Жителька села Зоря Кропивницького району Яна Білоусова розповідає, через лисицю, яка приходить у двір, не випускає на вулицю дитину. Каже, минулого тижня лисиця напала на сусідську дитину.
І в сільраду зверталися, і в поліцію дзвонили, і ніхто ніяк нам нічим не може допомогти.
Місцевий мисливець Юрій Зубарєв вважає, тварина хвора.
Так себе дика лисиця, здорова дика лисиця не веде. В неї пропав страх. Нормальна лисиця, вона тікає.
Валерій Шируда говорить, через лисицю хвилюється за внуків.
Внуки мене бачили. Покусала собачку та й втекла. Буду наблюдати за собакою. Буде видно, чи вона була скажена, чи ні.
Торік зафіксували 100 випадків сказу серед тварин, з них 23 у лисиць. За 8 місяців цього року мають 73 випадки сказу, з них 13 у лисиць, розповіла речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Найхарактерніші ознаки сказу в тварин – це поява агресії, слинотечі підвищеної, водобоязні, параліч кінцівок, параліч щелепи – це ті ознаки, які вже на більш пізніх стадіях. Але окрім цього, один є пункт, який ми виділяємо – це зміна поведінки тварин. Якщо ми говоримо про лисицю як дику тварину, яка не мала би йти на контакт просто так з людьми, то ось така зміна в поведінці дає нам підстави підозрювати, що, можливо, ця тварина є хворою на сказ.
Говорить, офіційних звернень до Держпродспоживслужби щодо цього випадку не отримували.
Якщо ми говоримо про дику тварину не в лісі, не в середовищі існування природнього, а саме на території населеного пункту, то ми будемо це питання відносити до благоустрою населеного пункту, тобто підпорядкування цього питання до органу місцевого самоврядування. Далі сільська рада вже, маючи певні повноваження свої, може ініціювати проведення якихось заходів, які вважаються доцільними.
Голова Первозванівської сільської ради Прасковія Мудрак сказала, про випадок з лисицею знає. Офіційних звернень від жителів не отримувала.
У нас є домовленість із єгерем нашим. Коли є такі випадки, ми з ним йому телефонуємо, він повинен приїхати, поставити капкани, а петлі, щоб поставити, треба знати, де місце знаходження лисиці. Других вирішень питань цього немає.
Два офіційних звернення надійшло до поліцейського офіцера громади.
Повідомлено головного лікаря санітарного. Також було поінформовано голову Первозванівської сільської ради. При виняткових обставинах поліцейський, керуючись статтею 46 Закону України про національну поліцію, може використати вогнепальну зброю для знешкодження тварини. Якби поліцейський отримав виклик на логістичний пристрій, там, у вигляді службового завдання, виїхав на місце події і безпосередньо побачив цю лисицю, яка там нападає на людей або на поліцейського, він в такому випадку має всі підстави для використання зброї.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричиняє запалення головного мозку та ушкодження центральної нервової системи, пояснює Наталія Шевченко.
Небезпечне тим, що воно невиліковне, тобто призводить до 100% смертності. Швидкість розвитку хвороби залежить від місця покусу. Єдиний спосіб убезпечитися – це щорічно щеплювати домашніх улюбленців і уникати контакту з тваринами дикими, з тваринами безпритульними.
Якщо з дикою твариною контактувала домашня тварина, радить звертатись до ветеринарного лікаря.
Ми маємо можливість провести заходи, такі як профілактичні щеплення всієї худоби. Якщо крім контакту з домашньою твариною був контакт дикої тварини з людиною, то людям також необхідно терміново звертатись у лікувальний заклад, наголошувати на тому, що є потреба в проходженні профілактичного курсу щеплень.
Говорить, вакцина безкоштовна. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.